Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо мережевий подовжувач PowerPlant двадцять метрів з інтернет-супермаркету Rozetka. І так, ось наш подовжувач. Він має вагу один кілограм шістсот тридцять грам та довжину двадцять метрів. Проте лінійка продукції PowerPlant дає можливість споживачу обрати необхідну довжину даного подовжувача. Це може бути десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять або ж сорок метрів. Кабель виконаний у гарному помаранчевому кольорі, що робить його більш помітним, зменшуючи при цьому шанс випадково наступити на нього. Подовжувач підключається євровилкою із заземленням та дає змогу під'єднати один електричний прилад. Всередині кабель виготовлений з трьох мідних жил, кожна з яких має діаметр півтора квадратних міліметри. Мережевий подовжувач підходить до електричної мережі змінного струму з номінальною напругою не більше ніж двісті сорок вольт та номінальним струмом не більше ніж десять ампер. Отже, висновок. Мережевий подовжувач від компанії PowerPlant – це гарний видовжений подовжувач, призначений для підключення техніки в місцях, віддалених від розеток. Головними відмінностями даного подовжувача від своїх конкурентів можна вважати помітний колір та функцію заземлення за досить низької ціни. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякуємо всім за перегляд, ставте лайки і не забувайте підписуватися. До нових відео!